Но сьогодні Господь Бог сильно промовляє і до цього народу, і кличе його до покаяння, щоб він вибрав життя і відкинув духовну смерть. Сьогодні по Україні ходить багато фальшивих пророків у вигляді ворожок, екстрасенсів, цілителів. Знаю, що є така телепередача про якісь то екстрасенсів. Не знаю, як вона навіть називається. Но мені це не цікаве. І люди цікаві, і хапаються, і хочуть це розглянути. Які вони мають здібності. Чому ті люди собі не дають питання, звідки у них такі здібності і звідки у них така сила? Сатана так само може дати здібності. Звичайно, може. Але за яку ціну? За таку ціну, що він пов'яже душу, пов'яже її, і в моменті смерті її буде мучити. І його завдання сатани є тільки одно – пов'язати душу і кинути її в пекельну пропасть. Оце є завдання сатани. І це він робить. Так. Він хоче податки. Він дасть здібності. Але я питаюся, до чого такі здібності? Одна сатанистка в Америці, яка навернулася, вона казала, так, вона казала про себе, що вона посвятилася сатані. А каже, сатана мені дав надзвичайні здібності. Я могла запалити свічку на відстань, не доторкаючись її. Я читала думки людей. Я могла виходити з власного тіла і ходити по світі, робити зло людям, мучити їх. Вона свідчила про себе, скільки людей вона власними руками, ритуальними вбивствами вбила. І як побільшувалася її влада. І я питаюся, до чого їй це було, якщо вона ровними ногами йшла до пекла. Їй під ногами горило пекло. Потім вона навернулася. Но тих екзорцизмів, які робили над нею, було без кінця. Тому що вона була вже, можна так сказати, повністю віддана сатані. Тих екзорцизмів, які над нею робили, було дійсно без кінця. І сатана не здавався. Напевно кричав, вона моя. Отак кричить біс з душі кожної ворожки, коли вона помирає. Вона моя. Вона в моїх руках. Та влада вся, та вся влада, ті зцілення в лапках, ті всі зцілення, то мої, то моя заслуга.
Скільки є так обдурених ворожок і думають, так, у мене влада, у мене енергії, я бачу органи. Якщо у них є такий кольор, то визначає, вони хворі. І я питаюся, і хто малює тобі такі кольори тих органів? І як то, що ти їх бачиш? Ну знаєте, у мене так надприродні здібності, а від кого у тебе вони? І знаю, що всі святі, всі святі, через яких люди були зцілені від тих найтяжчих хвороб, ніколи ніякі органи не бачили і ніякі кольори органів. Ну запитайся, чи, чи випадково ті твої здібності не від бісів? Як так можете казати? Я побожна, я побожний, у мене образки ікони. Не мають значення. Якщо б ти навіть мала в хаті тисячу хрестів, і ікон, і свічок, твоя влада не є від Бога, від сатани. Святе Письмо, святі Отці Церкви, Церква своєю наукою вже дві тисячі років стверджує і засуджує кожну форму, кожну ворожіння, спіритизму, тобто викликання духів померлих, чаклунства, колдунства, чарівництва, віщування, чи маятником, чи на карти, чи з руки, чи будь-яким способом. Це все церква твердо засуджує вже дві тисячі років. Хіба що не чують ті, які мають чути, тобто всі ті священники, єпископи. Сьогодні Господній голос лунає над цілою Україною і кличе до покаяння. Сьогодні, так як Ісус Христос покликав до покаяння того батька, через віру кличе цілий український народ, що він вибрав життя, відрікся сатани, всіх його способів, якими він приступає через ворожіння і різні форми окультизму. І щоб ми жили новим життям в Ісусі Христі, життям покаяння. Ісус зціляє, істинно зціляє. Бачив я одного чоловіка, який мав хворобу шкіри, жахливу хворобу. Я його побачив на його руках. І Господь Бог через одного священника йому дав пораду. Зроби то, то і то. А то були конкретні вчинки покаяння. І з вірою відкрий твоє серце Ісусові, і Він тебе зцілить. Коли він прийшов наступний раз до того самого священника, він показує руки. Отче, Ісус мене зцілив! Раптово! Раніше лікарі не могли собі дати ради. Вони робили і пробували усе. І не сталося нічого. І він до того священника каже, я зробив так, як ви мені казали. Я молився і обмивав ті рани священною водою. Ісус мене повністю зцілив.
Його віра принесла йому зцілення. Тому, хто вірить, усе можливе. Ну, сьогодні я би хотів доторкнутися ще одного питання в самому кінці проповіді. Ви знаєте, що в Івано-Франківщині, прямо в Івано-Франківську, мав би відбутися гей-парад. Якщо би відбувся той гей-парад, то би відкрилася пекельна пропасть. Я кажу відкрито так, як є. Невидимо би відкрилася пекельна пропасть. І над Україною би почали панувати біси, нечисті біси, які є за гомосексуалізмом. Ті ж біси є жахливі. Стосунки гомосексуалістів – це є збочення. Бог сам назвав це збочення гидотою. І Він цей гріх ненавидить. Наскільки він його ненавидить, можна зрозуміти по тому, що Содом і Гомора цілий загорів і закінчив в попелі. Цілий загорів. Усі люди, що в ньому були, померли. Це було як пересторога для всіх поколінь майбутніх до сьогодні, аж до кінця віків, поки не прийде Ісус Христос. Щоб ми не жартували і не дозволили нікому, щоб таке щось за, за, запроводив на Україні. На жаль, і той самий кардинал Гузар каже, що гомосексуалісти можуть нібито проводити будь-який спосіб їхньої, можна, статевого життя. Що йому є тільки жаль, що він, вони не можуть мати дітей. Звичайно, так не говорить пастир церкви, але зрадник, який обманює людей і проводить їх ні, ту, ні в ту сторону. Ми ясно стверджуємо Боже Слово, що воно є правдиве і що воно є істина і життя. В серці ми сьогодні маємо чітко відділитися від того. І в серці маємо той гріх засудити. Так само, як є гріх розпусти або перелюбу. І люди повинні його засудити, тому що він приносить пекло в сім'ю, в життя людей. Так само повинно засудити і то сексуальне збочення, ту гидоту, яка називається гомосексуалізм. Чому? Активні гомосексуалісти поміняють в протягу свого життя понад сто партнерів. У їхніх статевих стосунках не йде про ніщо інше, тільки про задоволення, і то збочене.
Вони прагнуть, щоб їхні стосунки називали сім'єю. Я питаюся, як можна називати співжиття чоловіка з чоловіком або жінки з жінкою. Це гидота.